Чому, коли ти починаєш використовувати руни, все може піти по одному місцю, і тобі здається, що руни з тебе щось там взяли? Тому що рунічна формула в'язь став, просто руна, потрібно підкреслити, вона покликана змінити щось у твоєму житті, правда? Ну, ти ж коли її використав, у тебе був якийсь задум. І зазвичай ці задуми у людей на самому початку, коли вони ще особливо не пробували взаємодіяти з рунами, дуже амбітні, такі прям от я знаю, чого хочу, отдай мені оце. Малюють вони цей ставчик чи в'язь, чи як вони там вирішили з нею взаємодіяти. І дивуються, чому все руйнується. А все руйнується тому, що не може у тебе з'явитися того, що ти загадав, без певних інших факторів. Ти, по суті, хочеш те, що ти не можеш мати, бо ти досі не та людина, яка може це мати. Руна, звісно ж, насильним шляхом, ну, хто хоче мінятись сам, <laughs> робить з тебе у пришвидшеному темпі ту людину, яка може мати те, що ти хочеш. Це зараз прозвучало як абракадабра, дуже божевільно прозвучало, але якщо прийти до мене на курс, то ну, ми там якби за 24 чи за 25 занять проходимо все дуже детально, і ви вникаєте в цю логіку. Але якщо коротко, то так, руна просто ламає тебе в пришвидшеному темпі, щоб ти розвинувся і став тим, хто може мати те, що він загадав. Збоку це виглядає як руни в мене все зруйнували, забрали ціну, позабирали якихось всратих лівих людей з мого оточення, а я ж їх так любив. Там якісь предмети позабирали і так далі. І людина не враховує, що вона була 100% занадто прив'язана і до цих людей, і до цих предметів, і цінності в неї були хер зна як розкладені в голові. Тобто вона, наприклад, там хотіла грошей, вона взагалі, ну, вона не розуміла, вона не мала цінності грошей у своїй свідомості. Вони були десь на якомусь там місці, вона не була готова ні приділяти цьому час, ні працювати над собою, ні розбиратися у всіх цих маркетингових валютно-обмінних речах і так далі. І ясно, що для того, щоб їй добратися до того, щоб вивести цю цінність до того еквіваленту, до якого вона собі загадала, їй треба зруйнувати всі попередні пункти. Ну а чого ж ти, питається, хотів? Чого ж ти туди йшов? А йшов чого? Тому що ти думав, що це чарівна таблеточка, що ти намалюєш на руці руну чи символ, і що в тебе оп, все, все готово, все, все красиво, все готово, і на наступний день у тебе мільйони в гаманці.